Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – вакцинальна кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. І наша сьогоднішня спікерка, завідувачка відділу імунопрофілактики Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Іванна Лебєдєва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пані Іванно, розпочнемо. З першого серпня в Україні стартувала кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. Розкажіть детальніше, яка її мета та які заходи будуть проведені в рамках цієї кампанії.
Кампанія має на меті охопити ті групи населення, котрі пропустили планову імунізацію. Це стосується як дорослого, так і дитячого населення, яке пропустило необхідні щеплення. В Україні щеплення для профілактики дифтерії, правця та кашлюку дітям проводиться у віці два, чотири, шість місяців з першою ревакцинацією в шістнадцять, вісімнадцять місяців, перепрошую, з другою ревакцинацією в шість років і з третьою ревакцинацією у шістнадцять років. Щодо дорослого населення, то починаючи з двадцятишестирічного віку, нам всім необхідно поновлювати свій захист від дифтерії та правцю кожні десять років. Загалом рівень імунізації проти дифтерії та правця в Україні на тридцять сім відсотків нижчий, ніж в країнах Є С, незважаючи на те, що ми маємо всі ресурси для проведення імунопрофілактики. І навчений медичний персонал в закладах охорони здоров'я, і необхідне холодильне обладнання для зберігання та транспортування медичних імунобіологічних препаратів, і безкоштовні вакцини для рутинної імунізації. Також Міністерство охорони здоров'я України налагодило логістику вакцин і постачання з національного рівня на регіональні склади. Ми, в свою чергу, постійно проводимо температурний моніторинг на регіональному складі зберігання вакцин для того, аби пацієнти були впевнені в тому, що препарати є безпечними та ефективними. Вони також проходять лабораторний контроль якості і відповідають всім критеріям безпеки та ефективності ВООЗ. Тому це єдиний захист від інфекційних хвороб, їхніх ускладнень і можливого тяжкого перебігу. Загалом лікування вакцинокерованих інфекцій створює велике навантаження на систему охорони здоров'я. Зважаючи на те, що ми живемо в умовах війни, постійної міграції населення, існують ризики поширення збудників інфекційних хвороб. Тому про імунопрофілактику варто подбати завчасно, як дітям, так і дорослим.
Зрозуміло, а звідки пацієнт може дізнатися достовірну інформацію щодо ефективності тієї чи іншої вакцини?
Достовірну інформацію пацієнти можуть дізнатися з офіційних джерел Міністерства охорони здоров'я України, з ресурсів Центру громадського здоров'я, а також Національного порталу з імунізації. Там люди можуть переглянути інформацію про календар щеплень, який затверджений в Україні, про інфекційну захворюваність, статистичні дані, а також рекомендації щодо імунізації. Окрім того, ви можете слідкувати за офіційною фейсбук-сторінкою нашого центру, де ми будемо анонсувати заходи, проведені в рамках додаткових заходів з імунізації, які проводяться по всій Україні Також ми будемо організовувати виїзди мобільних медичних бригад для того, аби доступ до послуг з імунізації був в віддалених громадах Рівненщини, зокрема серед маломобільних груп населення.
Зрозуміло, а якщо людина не пам'ятає, чи вона вакцинована, в який спосіб це перевірити?
Якщо людина не пам'ятає, чи вона вакцинована, їй необхідно взяти паперові дані про імунізацію, якщо вони наявні, і звернутися до свого сімейного лікаря. Оскільки дані про вакцинацію внесені до електронної системи охорони здоров'я, лікар допоможе розібратися, яких щеплень не вистачає, які потрібно надолужити, і надасть рекомендації щодо тієї схеми імунізації, яка вам потрібна. Тому завжди наголошуємо на тому, аби пацієнти підтримували контакт зі своїм сімейним лікарем, навіть якщо вони знаходяться за кордоном, але планують повертатися до України. Тому що вони можуть робити щеплення за кордоном, але надавати ці дані лікарю в Україні для того, аби він знав про вакцинальний статус своїх декларантів. Люди можуть бути впевнені в тому, що вакцини безпечні, вони постачаються з дотриманням вимог холодового ланцюга. Цю інформацію також можна дізнатися в закладах охорони здоров'я, де ми можемо отримати імунізацію. Загалом щеплення можна зробити в будь-якому закладі охорони здоров'я незалежно від форми власності, який має укладений договір з Національною службою здоров'я України, і в такому випадку пацієнти звертаються і отримують цю послугу на безоплатній основі.
І останнє моє на сьогодні запитання. Кому насамперед ви б радили захиститися від кашлюку, дифтерії та правця?
В першу чергу ми радимо захиститися групам ризику, вагітним, жінкам, котрі планують вагітність, людям старше шістдесяти років, людям, в яких є супутні хронічні патології, онкологічні, зокрема, кардіоваскулярні патології, а також людям з професійного гру-, професійної групи ризику, тобто медичним працівникам, військовослужбовцям, працівникам закладів освіти. Також пріоритетом є захист для дітей. Ми намагаємося створити безпечне освітнє середовище. Для цього необхідно, аби всі діти, які відвідують заклади освіти, отримали необхідні щеплення відповідно до національного календаря, який затверджений в Україні. Це надасть нам змогу створити захист і мінімізувати ризики поширення інфекційних хвороб на території Рівненщини. Також це є важливою передумовою для створення колективного імунітету і зниження поширення, зниження ризику виникнення епідемій.
Зрозуміло, дякую, пані Івано. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І ми, наша була тема сьогоднішня – вакцинальна кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. І нашою спікеркою була завідувачка відділу імунопрофілактики Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Іванна Лебєдєва. Ще раз дякую. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.